шістнадцяте серпня, місто Дніпро. І це перед вами ця жовта ягода продовгувата. Ось вона також. Воно вона, ну, в общем, на одну площину вона йде. Е, це кишмиш Іриска. От. Консистенція у неї хрумка. Шкірочка легко з'їдається, гронка така грам на вісімсот кіло. От, приємний жовтий колір, до речі. Прикольно. Нічого так. Ну, смак, е, цукристість хороша. От, е, клас безкісточковості. Зараз подивимось. Ось така вона ягідка всередині. Ну, я бачу невеличке. Так, наводиться чіткість. Я бачу на невеличкі рудименти дані ягодки. Зовсім маленькі. Тобто перший, другий клас без кісточковості. На кущах, до речі, збирається непогано. Я розтріскування не бачу. От, е, подекуди зустрічаються такі головаті ягодки, ну, які приберуться та і все. От, так що, в принципі, непоганий кишмишик, будемо в подальшому за ним спостерігати. Там на початку он є, на ту сторону на початку є гронка така за кілограм. Ось. Ось ця гронка, вона буде більша, аніж кіло, і ягідка тут така, це десь грам сім-вісім ягідки максимальні на ній. А так в основному будемо вважати, що п'ять-сім грам на кишмишу Іриска. Тут доволі така непогана, певна зацікавленість є, врожайність я також бачу непогано. От пагін кінцевий, на ньому дві гронки, вверху і внизу. Перша гронка зав'язалася на раз, два, три, чотири четвертому вузлі, друга гронка на шостому. От. Так що перше спостереження за кишмишом Ірискою доволі позитивне. Спостерігаємо далі по рокам. Кишмиш Іриска.